Опинився в реанімації, скуштувавши червоних мухоморів. Про перший у цьому сезоні випадок отруєння грибами повідомили в Криворізькому центрі контролю і профілактики хвороб.
Зареєстровано випадок отруєння сушеним красним мухомором. Постраждалого доставлено швидкою допомогою в лікарню міста вкрай важкому стані. Вживання таких грибів небезпечно. Вони не лише отруйні, а вони ще й мають галюциногенну дію. Останнім часом у соціальних мережах все частіше поширюється інформація щодо продажу дикорослих сушених грибів, у тому числі мухоморів, у якості екстракту, порошку, капсулів тощо. У 2021 році в Дніпропетровській області зареєстровано два випадки отруєння сушеним мухомором. Три випадки у трьох осіб було зареєстровано у 2023 році в Павлограді. Теж і придбані ці гриби через інтернет-мережу у приватних осіб. Не спокушайтеся на такі небезпечні пропозиції з грибами. Взагалі не варто вживати гриби дітям, вагітним, літнім і людям ослабленим. Найкраще відмовитися від збору та споживання дикорослих грибів, замінивши їх грибами, що вирощуються штучно, тобі ж печерицями, гливи, які проходять відповідний лабораторний контроль і продаються, реалізуються у торгівельній мережі.